Всем привет, на канале ARIANA_KISSA. Сегодня будем грати в Roblox игру под названием Ікея. За нами вночі будуть ганятися різні существа, а ми маємо від них вижити. Заходимо і спавнимося днем. Я так понимаю, зараз розцвіт. Тут а що і як робити? Ну, давайте подивимося. Тут що ночью будуть призраки, як брати вещи, як їсти і так далі. Ладно, давайте построїмо якесь укриття на перше время. Вот, дивіться, вот тут є доска. Беремо доску. А як мені повернути доску? Давайте я просто буду клікати на різні клавіші. Може, поможе. Ні, не помагає. Ладно, давайте тоді сюди. Тоже не помагає. Давайте я просто взберусь повише. А як мені ставити їх? Вот так вот, ладно. Давайте тепер беремо вот цю вот доску. І ставимо її вот сюди. Блін, я застряла. Вот так вот. І тепер ми беремо ще одну доску, щоб залізти наверх і пережити першу ніч. Надіюся, що монстри не залізуть до мене. Наступила ніч, ребята. А я не встигла ще дом построїти. Бамс? Ну, в принципі, ми будемо вот тут ждати, поки закончиться ніч. Я не знаю, скільки ніч буде йти, но думаю, мене тут призраки не достануть. Ждем, поки пройде ніч. Я чуть-чуть постояла, подождала, но ночь не проходить. Я не знаю, скільки мені треба ждати, поки пройде ночь, но я так понимаю, я тут буду сидіти дуже довго. Мені на утро треба буде построїти якийсь уютний домик, поки я подивлюся управління. Що і як можна зробити? Зараз я тут подивлюся.
Я чуть не впала тільки що. Ладно, давайте подумаємо, може, я вон там зроблю домик і зроблю із оцих от штук стіни, і типа вони туди не залізуть. Тільки от я не знаю, як можна поставити як поставити можна оті от, короче, доски вертикально. Зараз я всю ніч буду дивитися на стройки. Ребята, я тільки виключила відео і наступило утро. Мені треба звідси злазити і шукати якийсь собі дом. Ну я не знаю, де його можу зробити. По ідеї, я можу отут зробити дом, закрити його досками. Зараз я подумаю, як його можу перевернути. Так я можу їх отак от переворачувати, але я не знаю, як вертикально їх перевернути. Так що робити, я не знаю. Так я можу їх вище ставити. Ладно, як їх поставити, я не поняла. Мені треба шукати якесь друге укриття. Давайте підемо, пошукаємо, де ми можемо пережити слідущу ніч. Тут манекени. Можемо, по ідеї, сюди залізти. Я візьму з собою стремянку, ну, то есть лестницу, і піду пошукаю укриття. Надеюсь, я в следующую ночь выживу. Вот тут може бути укриття, тільки я не знаю, як мені тут закритися від монстрів. Я можу, по ідеї, сюди принести кучу всього, щоб вони не пройшли. Можу вот так зробити. Також можу. Що я ще можу сюди поставити? Можу дивани поставити отак от. Я просто все сюди покладу, щоб вони не змогли пройти. А оцю штуку я можу? Я можу цю штуку взяти, дивіться, ребят? Це я не можу, але мені також треба їда, щоб восстановляти ХП. Я занесу її собі в дом.
І дальше мені надо все це застраювати. Я буду просто диван на диван класти і надіюсь, що я таким образом щось застрою. Вот так вот, давайте перепригну тут і подивлюсь, що я ще можу тут взяти. Вот тут є лестница, вот така от. Ні, це не лестница, а ця, як вона називається. Полки тут є. Также сюди можна пройти, вот сюди я вот покладу, і нам треба ще знайти, щоб закрити вот тут вот проход. Візьму вот цю вот полку і поставлю вот так вот сюда. А я можу брати, наприклад, вот цю вот штуку? Походу, ні, не можу. Я можу взяти плиту. А оцю штуку я можу? Нет. Я можу холодильник взяти. Ладно, давайте візьмемо холодильник, ним теж застроїмося. Вот так от перенесемо сюди і поставимо наверх. Блін, воно в мене коло самого лиця. Я його поставити не можу, ладно. Вот так вот поставимо холодильник. Він просто впав. Тоді я не знаю, як холодильник поставити, але він реально впав. А, все, я вот так вот поставила, но тут перепригнути возможно. Ладно, я ще похожу, пошукаю якісь вещи, чим можна застроїти. Вот тут, наприклад, диван, горка. Тут є прикольні штуки по типу ночника, пуфіка. Оцю полку я можу взяти, да. Я візьму полку і занесу собі в дом. Я забула, походу, де мій дом. Вроде бы вон там. Я, походу, свій дом потеряла. А на що я це все строїла, якщо я його потеряла? А, ні, нашла. Заходимо в дом, і нам надо кудись поставити вот цю полку. Тільки вот куди вопрос? Я її можу якось повернути, не знаю. Як мені повернути цю полку? А, я вот так вот можу її повернути, но не знаю, зачем мені так повертати, тому що я в обратну сторону не можу. Поставлю її вот так вот сюди, щоб сюди ніхто не пройшов. І піду далі шукати якісь прикольні штуки. Там я бачила, був пуфік і ще був світильник, карандаш.
Либо пуфік, либо світильник карандаш. Я і то, і то хочу. Но думаю, пуфік поможе нам застроїтися, ну і буде як вещь. Главное мені вспіти до начала ночі. А то, если я не вспію, буде не очень. Блін, я пройти не можу. А, все, норм. Проходим, і нам надо вот тут застроїти. Я надеюсь, я хорошо застроилась, потому что тут я застроилась не дуже хорошо. Надеюсь, вони сюди не дойдуть. Я так понимаю, мені надо сидіти тихо. Я перенесу фонарі. Хотя ні, если я перенесу фонарі, то сюди хтось зможе. Давайте домой. Давайте пусть він заходить. Заходь. Заходь. Ладно, не хоче і не надо. Та хай заходить. Я поставлю вот тут вот фонарь, щоб монстри не зайшли. У мене вот тут є їда, я не знаю, як мені їсти. Зараз мені ночью головне вижити, щоб ніхто не дійшов до мене. Мені треба було сюди перенести різні штуки багато. Но я так понимаю, я перенесу нахуй. В принципі, в мене є міні-дом. Ну, і це вже хорошо. Осталося тільки переждати. Короче, ребят, вже наступив день і сюди зайшла Сашка. О, це ти? Ну, що нашла? Що? Що? Хорошо, убирай. Если що, ребята, Сашку буде чуть-чуть погано чути, бо опять-таки щось з мікрофоном. А я піду за якимись аксесуарами, там дуже класний світильник був.
Ти хоча б потолок знайди.
Ну, найдеться. Найдеться. Сашка, цього світильника вже нема. Там, ну, тут був світильник дуже класний, але я його потеряла. Я піду шукати якийсь потолок. Тільки головне мені самою не потерятися.
Що? Заміним стіли на столи? А, щоб красиві стіни були, хорошо.
Ой, короче, я точку поставлю, точку знаходження.
Хорошо, я поки доску принесла, но тільки я їх не вмію повертати, щоб вони стояли отак от вертикально.
Якщо що, поставте тут.
Я сюди доску принесла, ти її потім поставиш. Я піду шукати щось. Ну да. Я нам несу світильник. Що? Да, нам світильник дуже надо. Блін, я пройти не можу. Ночью буде освіщати. Що? О, тут печенье є. Это надо. Я їх перекладу печеньки, оце все я перекладу сюди. Я це все переклала сюди. Я пішла за игрушками. Там игрушки були, вони нам дуже надо. Що? Вибирай пінгвіна чи акулу. Хорошо. Стіни, ну, стіни я не знаю, де. Вот я принесла акулу, зараз ще піду за уловом. У нас акула плаває. Я пуфік принесла, я зараз ще йду шукати якісь вещи. Главное, щоб ніч не Наступило. Реально? Що нам ще один світильник зараз буде? Що ночью вообще ничего не видно, а нам надо освещение. Что? Ничего не понял, ну ладно. Я, походу, потерялась. А вот я нашла. Да. Бачу. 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 Нажала. Туторіал. Waypoint. Ой, потом зацигокуюся, Сашка, баррикадируй. Потом нажму, Сашка, баррикадируй, баррикадируй. Всім, чим можна. Нам главное, щоб ніхто не пройшов. Все, все, не трогай. Ну, думаю, виживе. Це ти говори. Ні, я не нажала зараз, подожди. Блін, я не можу. Я не можу. У мене від першого лица. Я вообще не можу, у мене від першого лица. Я нажимаю. Хорошо. Нам еда вообще надо?
Хорошо, ой, я случайно светильник порушила. Зараз його сюди покладу. Бачиш, зачем нам надо светильник? Ну, акула то так. Акула надо просто. А зачем нам кровать, если мы все равно спати не можем? Що? Що ти? Для красоты пол. А сюди вони не прийдуть? А як фонарь включити? Фонарь у нас валяється. Ну, я буду тебе ждати. Все, ребят, наступив день, і Сашка до нас добралась. Привіт.
Это надо, но потом.
Що?
Ничего, ничего, ничего.
А як зробити, щоб фонарь, типа, світив? Бо в нас фонарі два не світять.
Ничего.
О, один світив от. Я зараз піду шукати. Що нам ще не хватає сюди, як думаєш?
Потолка
Понятно. Ну, значить, піду шукати світильник.
Зачем мне так багато светильников? Ё-моё.
Щоб освіщали.
Блин,
Ні, ну а що?
Так освещать?
Я нам несу полку, це буде стіна.
Не-не-не-не-не-не, нельзя, нельзя, нельзя.
Чого?
Не надо, надо, ставь, ставь тут. Не-не,
Де? Я вот тут ставлю, ти потім переставиш.
Окей. Холодильник. Иди. Так. Отлично. І ще треба.
Я вже далеко практично відбіжала від дома, но я нічого не знайшла, що нам понадобиться.
Я нашла. Радужный диван нужна штука. Я біжу. Що?
Якось нам строй.
О, ну він не радужний, там просто ці подушки радужні.
О,
Ну, це диван з подушками.
я тут раз разрушила, тому що тут, типу, я її хочу, так що
Що ти?
разрушила дом раз, тому що там дуже тумбочка класна була в цьому в
Вон, я принесла диван, тільки я не пам'ятаю, як його переворачувати. Ну, потім поставиш, якщо зможеш. Сашка, що нам ще надо?
Я не знаю. Нам надо
Що надо? Кого? Вазони? Зачем нам вазони? Ладно, я піду шукати вазони.
Що таке?
Нічого. А де вони примерно можуть бути?
Якихось, я не знаю. Вау.
Коротше, я вазони не знайшла. Зараз подивлюся ще отут. Тут теж вазонів нема.
Да, у нас був такий.
Я несу забор. Нам, думаю, надо забор. Що? Що случилось? Що, Сашка? Сашка, свисни, бо я потерялась.
Нет.
А, все, я нашла.
У нас такий чел, типу,
Хто прийшов зараз? Подожди, я. Я тут. Покажи, покажи його, покажи.
Що?
Я принесла забор. Вазонів не було, забор, думаю, понадобиться. А він був в такій шляпі. Пон, так треба було пустити.
Так.
Що? Я роблю перестановку, так скажем. Щоб було красиво.
Ну і так красиво.
Типа на стіні висить красиво, да? Ладно. Що? Ну, він ж на стіні, значить, все правильно. Ладно, давай ждати ночь, поки пройде. Що будемо робити, Сашк, цю всю ночь?
Не знаю.
Пон.
Я буду обустраивать. Так.
Обустраювати. Пон, а я буду просто в потолок дивитися. Ладно, ребят, ми будемо на цьому заканчувати цей ролик, так як ми вже построїли вот такий вот дом. Обязательно вийде друга часть, но ми будемо на цьому заканчувати. Всем пока-пока. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Всем пока-пока!